Ребята, привіт! Ось займаюся корморізка і лущилка качанів кукурудзи. Це буде все в одному, два в одному, як говориться. Це диск зробив я, щоб лущити кукурудзу. Ось лопатки. Сама робоча поверхня. Три таких арматурки, кусочка. Це кріплення на ступицю. Ось такий диск. Як воно виглядає. Кладемо сюди наверх. Там бачимо, закручується три болтики. І у нас залишається лущилка. Як воно буде виглядати? Ось частина ця, вона привариться потім. Це з балона. Потім привариться. Тут зазорчик, щоб кукурудза, саме зерно проходило. Ну і ось воно буде так працювати, лущити зерно. Так, тепер це самий диск буде корморізки. Зробив такий ось диск. Видно ось самі робочі ріжучі кромки. Це нержавійка йде. Тут варив, воно трошки такий вид помінявся, але на роботу це ніяк не буде впливати. Тут теж все підсилено. Кольцо таке вирізане для підсилення. І три таких лопатки. Це вже для того, щоб викидало готову порізану суміш, як то говориться. Ось так воно виглядає. Тут просверлені були отвори в цій нержавійці. Як я сверлів, получається, Зараз розсверлив отвори на 14. Потім їх так вибухтував. Тут де-не-де є такі малесенькі тріщинки. Ну, нержавійка, воно буде триматися. Ну, тут де-не-де вийшло, тому що, як ми знаємо, нержавійка вона така як хрупка. Зробив так, щоб 3 було, потім так по ходу руху, щоб перекривало. 3, 2, щоб повністю захоплювало. Це перекривало це. І далі знов 3, 2, 3, 2, 3, 2. Таких виходить 2, 4, 6, 8 таких навхрест сверляних отворів, вибухтованих і напільником заточені сама ця кромка робоча. Пробував вручну так бураком. Працює отлично. Воно тут зроблено кріплення якби універсальне, щоб можна було виймати від лущилки диск і ставити диск самої корморізки. Ставиться диск, все, ось вам і корморізка. Все. Тут ще буде пластинка така, щоб спиняла самі корнеплоди, щоб вони не крутились просто, а пластинці спинялись і далі це все різалось. Все, проект якби в роботі. Ще є що робити. Там все, сальничок на валу буде стояти, два підшипники через ремінь, щоб в мотор не попадала волога, сік від коренеплодів. Це шківок на сам вал. Електродвигун 1,1 кВт.
Все, друзі, підписуємося. Ставимо лайки обов'язково. Жмемо на дзвіночок. Наступне відео вже буде з роботою цієї корморізки і лущилки. Два в одному.